Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Тренер Запоріжжя Андрій Жирунов, захисник Серафім Новіков. Серафім, будь ласка, ваші враження від матчу.
М, Дуже погана реалізація кидків трьохочкових. Вітаю команду суперника з перемогою. Хочу сказати, що для нас е, найважливіші матчі будуть двадцять першого — двадцять другого числа цього місяця, і ми на них е, налаштовуємося. То дякую, слава З С У, слава Україні.
Тренер, будь ласка. Що не вийшло в першу чергу, що от одразу кидається у вічі? Вимкнення світла.
Е, Не вийшло то, що, по-перше, не були не виконані установи тренера м, на те, що ми е, надіялись, ми нічого не зіграли. Ну, як уже, як сказав Серафім, е, низький відсоток реалізації трьохочкових кидків. Також ми програли абсолютно подбор. Ну і, і ми програли всі єдиноборства. Ми, е, я розумію, що це чемпіон України по габаритам. Також у нас є певні проблеми. Ми, у нас травмирован Буц, травмирован е, Скіра, е, Хахоні грав з температурою, е, получив травму Серафім м, в середині гри. Ми мали певні проблеми, але ж це не оправдання. Ми програли по ділу і хочу поздравити команду Дніпро з перемогою. Будемо тренуватися, на- налаштовуватися на наступні ігри.
Форвард Дніпра Володимир Коня. Володимир, будь ласка, за рахунок чого вдалося сьогодні обіграти Запоріжжя з такою різницею?
Вітаю всіх, дякую нашим Збройним силам, що маємо змогу грати зараз. Не дивлячись на тривоги, гра відбулась, і це дуже добре. Сьогодні ми перебігали, я вважаю, Запоріжжя, більш, більш гарно захищались, мали багато відривів, гарно реалізували триочкові кидки і вже в другій, мабуть, половині, половині, третій, четвертій все було зрозуміло, ми контролювали гру і довели до кінця її.
Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренери, другий матч поспіль двадцять плюс втрат. Хороші перемоги, але цей показник якось так кидається у вічі. Але це не заважає при цьому.
Стабільність, як, як?
Вам, вам, вам це не заважає?
Стабільність. Мені? Мені ні. <laughs> Ні, е, насправді це дуже така е, цифра не дуже гарна, і вона мені, мені не подобається. Я після кожної гри це говорю, але ж, е, розумієте, всі ці половини з цих втрат, вони десь е, на тому, що хлопці хочуть зіграти красиво і на публіку, і е, Баскетбол красива гра, і ми хочемо показати це і показати це глядачам. Тому десь хлопці пере, перебільшують цю красоту, є втрати. Я сподіваюся, що хлопці цю, цей показник зменшать. Ми над, над цим працюємо. А взагалі по грі дуже гарна гра, я вважаю, гарний захист і гарний рух м'яча, двадцять сім передач, другу гру поспіль. Так, тому цей показник теж, теж гарний, і хлопці молодці, рухають м'яч, і гарний відсоток, і те, над чим ми працюємо на тренуваннях, працює у грі. Я дякую хлопцям, вітаю вболівальників з черговою перемогою. І хочу подякувати Збройні Сили за те, що боронять нашу країну, за те, що ми займаємося вихованням дітей, вихованням баскетболістів. Дякую ЗСУ.